9 розділ із 33 по 37 вірші. Євангеліє від Марка, 9 розділ з 33 по 37 вірші. І прибули вони в Капернаум. А як був він у домі, то їх запитав, про що міркували в дорозі? І мовчали вони, сперечалися бо проміж себе в дорозі, хто найбільший. А як сів, то покликав він 12 і промовив до них: «Коли хто бути першим бажає, нехай буде найменшим із усіх і слуга всім». І взяв він дитину і поставив її серед них, і, обнявши її, він промовив до них: «Коли хто в ім'я моє прийме одне з дітей таких, той приймає мене. Хто ж приймає мене, не мене він приймає, а того, хто послав мене». Дорогі брати і сестри, Слово Боже навчає нас із цих віршів, хто найбільший у Царстві Небеснім. Хто найбільший у Царстві Небеснім? Це наставництво дає сам Ісус Христос. Ісус Христос, Він зійшов із небес, і Він показав для нас, послідовників Його, приклад слуги і раба. Ісус Христос показав приклад своїм власним життям, приклад слуги і раба, особливо коли Він постраждав за нас і помер на Голгофському хресті. Життя Ісуса Христа, ми знаємо про те, що Він, будучи, апостол Павел каже, Він, будучи Богом, не почитав то хищенням, тобто написано у посланні до Филип'ян, но умалив себе, умалив себе і став подобно, но Він став як ми, як люди. Він став рабом, умалив себе до такого положення раба і слуги. І життя Ісуса Христа, життя Ісуса Христа у положенні слуги і раба, воно проявлялося не лише в тому, що Він робив багато добрих діл і смирявся на протязі цього життя, свого життя, коли большинство за ним слідувало, коли Він робив добрі діла, зціляв, воскрешав із мертвих, як раб, як слуга для людей. А особливо Особливо приклад раба і слуги, то положення він показав, взявши на себе гріхи людства, тобто через страждання і смерть на Голгофському хресті. Христос, будучи рабом і слугою на землі, Він помер за людство для того, щоб людство мало доступ до Царства Небесного. До Царства Небесного. Царство Небесне — це те, що являє собою ту повноту Божої святості і чистоти. Божої святості і чистоти. І вход у Царство Небесне Господь приготовив для нас через свою смерть на Голгофському хресті. І кожен, хто вірує, він входить в Царство Небесне. І ми знаємо про те, що вход у Царство Небесне через віру, він теж проявляється через преображенне життя. Тобто не так просто людина захотіла і війшла у Царство Небесне. А тут опять же робить тот же приклад слуги і раба. Слуга і раб, він має, ну, символізує собою, має значення покорності і смирення. І от людина, яка хоче входити в Царство Небесне, і благодаря жертві Ісуса Христа вона смиряє себе вірою, покаянням, смиряє себе. І таким образом вона може входити у Царство Небесне. Тому Слово Господнє учить нас, щоб бути великим у Царстві Небесному, потрібно бути малим і слугою на землі. Щоб бути великим у Царстві Небесному, потрібно бути малому і слугою на землі. Як нас цьому вчить Слово Боже? Ми бачимо, що учні, коли йшли, вони наблизилися до міста Капернаум, в якому часто Ісус Христос проводив свій час і своє життя, і учні також із Ним. І, можливо, Він був у домі із учнів, можливо, у домі Петра. І по дорозі Він знав їхні міркування, про що вони міркували. Він запитав їх. І прибули вони в Капернаум, а як був він у домі, то їх запитав, про що міркували в дорозі? І мовчали вони, сперечалися бо проміж себе в дорозі, хто найбільший.
Якщо читаємо попередні події, які були до цього, коли Ісус Христос задає їм це питання, коли вони направилися у Капернаум, то ми читаємо про таку подію, славну подію, як Преображення Господнє. І от там, на цьому місці, там на горі Ісус Христос взяв лише троїх учнів: Петро, Яків і Іван. І, можливо, є припущення про те, що вони якраз обмірковували, навіть могли, ну, і сперечатися в тому, що ці троє могли ставити себе через те, що Христос май особливу увагу уділяв для них троїх, аніж іншим, то вони могли ставити себе вище них, вище них і вважати про те, що якщо Господь їх туй ставить, ну, по-особливому ставиться до них троїх, то і в Царстві Небесному вони будуть вищими за інших учнів. І вони, можливо, вони вже превозношувалися або гордилися тим. А інші учні, вони могли завідувати їм. Зависть, може, могла бути, або обіда, чому з ними так не проявляється. І вони могли сперечатися саме із-за цього. Людина стремиться бути вищим за іншого. От так у природі людини є, що людина стремиться бути вищим за іншого. І це, на жаль, це у гріховній природі людини. Це не є нормально. Це не є нормально по стандартам Писання, по тому, як Господь з самого початку створив людину до гріхопадіння. Людина стремиться бути вищим за іншого, того, що воно проявляється у гріховній природі людини. І в цьому світі воно є так. І в цьому світі воно є нормальним, коли один перед одним може возвишатися в чомусь або гордитися, інші в той же час вони можуть проявляти до цього якусь зависть, якусь горечь цьому, що вони чогось не можуть достигнути, а хтось над ними інший возвишається і так далі. На жаль, це може проникати і серед народу Божого. На жаль, може проникати, як ми бачимо, що це були учні Ісуса Христа. І в них це проявлялося. У них це проявлялося.
Господь покликав цих трьох учнів і на цю гору, де Він перед ними преобразився. І ми знаємо, що й інші були такі місця, де їх Господь кликав, але це не мало бути поводом для них, що вони якось малися виділяти серед інших, і то би послужило якоюсь гординю або величчю перед іншими. Господь, Слово Боже вчить нас про те, що в церкві, серед народу Божого, даже з самого початку Господь може по-різному наділити людину талантами. Хтось народжується із якимось май талановитий в чомусь, хтось не так, із самого народження. Але у церкві, коли є духовне народження, Господь теж по-різному може наділити віруючого. Ми знаємо про те, що є різні дари, але не усіх одинаково Господь наділяє. І все ж таки це є не повод, що той, кого Господь наділив якимось май більшим даром, якимось май, ну, більшим служінням в церкві, це, Слово Боже вчить нас, не є поводом для того, щоб величатися над кимось або, ну, превозноситися, ци гордитися. В той же час і тих, кого наділив Господь іншими дарами, які, ну, вважають, що вони не мають тих дарів, тих якихось великих дарів, теж немає повод бути для того, щоб проявлялася якась зависть, обіда і тому подобне. Тому що Господь, коли наділяє своїми дарами, Він наділяє їх, знаючи кожному, який дати, і все це служить для єдинства церкви, для духовного зростання церкви і для спасіння душ людських. Господь по-різному наділяє талантами, як я вже зауважив, із самого початку і дарами. Хтось може гарно проповідувати, хтось може гарно проводити служіння, хтось може гарно євангелізувати Слово Господнє, хтось гарно співає, хтось гарно грає на інструменті музичному. Але це Слово Боже вчить нас про те, що це ніколи не має бути поводом для якоїсь гордині або для того, щоб превозносити себе над іншими. На жаль, ми бачимо, що це було. Це було і серед учнів. Вони хотіли себе Вони вже сперечалися на тому, що хтось із них має бути перший у Царстві Небесному. Хтось має бути серед них май на вищому такому місці у Царстві Божому. Христос починає їх наставляти, знаючи, про що вони роздумовували. 35-й вірш. «А як сів, то покликав він 12 і промовив до них: Коли хто бути першим бажає, нехай буде найменшим із усіх і слуга всім». Це наставництво Ісуса Христа. Наставництво Ісуса Христа. Яке наставництво ми можемо від світа почути? Від світу ми дуже багато можемо чути різного роду, ми чуємо средства інформації, але щоб почути, щоб хтось навчав нас про те, що людина має смиряти себе, не возвишати себе, дуже рідко ми можемо це чути. Але чуємо це від Слова Господнього. Слово Господнє якраз цьому і наставляє. Інші книги, я маю в виду такі світські книги, ні інші средства масової інформації цьому вони не будуть навчати. Тому що, так як я вже зауважив на початку, тому що світ, він пропитаний гріхом. Гріх, він завжди буде себе величати, а не унижати. І у чому заключається це наставництво Слова Божого, наставництво Ісуса Христа? Ми бачимо, що тут воно повністю перевертає то, що собі заклали у головах були учні Ісуса Христа. І то, що було прийнято тоді вже в народі ізраїльському, і взагалі у цьому світі. Що це є нормальним, щоб хтось був вищим, і тот вищий мав повод для того, щоб там превознестися над меншим, або даже гордитися тим. Це було і є нормально. Але бачимо, що Ісус Христос говорить про зовсім інше. Він ставить, Він перевертає, Він ставить все на свої місця, як воно було з самого початку і як воно має бути завжди. Це подобно так, як книгу. Книгу перевернув і читаєш її навпаки. Так от світ трактує і превозносить свою велич і гординю. Але Ісус Христос бере цю книгу і ставить її правильно, як воно має бути. Або одяг, наприклад. Як у нас каже ся, натяг наруби. Там светр, натяг наруби. І от для світа це, ну, такий приклад, це є нормально. А для Бога, для Слова Божого, воно не є нормальне. Господь, ми бачимо через Біблію, читаючи Слово Боже, Він перевертає, Він ставить на своє місце, як воно повинно бути. Царство Боже категорично відрізняється від нашого світу. Категорично відрізняється від нашого світу. Я вже на початку зауважив, що Царство Боже, воно являє собою ту святість, чистоту і велич Господню. Там, у Царстві Божому, не буде ніякої гордині, ніякого превозношення, ніякої зависті, обіди. Там не буде ніякого гріха. І от Церква Божа, народ Божий, послідовники Ісуса Христа, вони являються представниками або громадянами Царства Небесного. І тому віруючі, вони вже провозглашають Царство Небесне з собою тут на землі. І тому урок Христа із цього вірша, із цих слов, він такий, що, якщо коротко, урок Христа вчить нас не гордитися і не превозношуватися, а умалятися і служити. Не гордитися і не превозношуватися, а умалятися і служити. Яке би людина положення не займала у церкві або будь-де в інших сферах свого життя, яке би людина положення не займала, це не говорить тут про положення, а говорить, яке би людина не займала положення, вона ніколи не повинна гордитися і превозноситися над іншими. Ісус Христос, далі продовжуючи цю тему, Він приводить приклад на малому дитяті. Вірш 36 і 37. «І взяв він дитину і поставив її серед них, і, обнявши її, він промовив до них: Коли хто в ім'я моє приймає одне з дітей таких, той приймає мене. Хто ж приймає мене, не мене він приймає, а того, хто послав мене». Ну, якби на перший погляд, тут каже ся, що коли дитя взяв, що треба приймати таких дітей, тобто заботитися про таких дітей, це є теж, ну, правильно. Але тут зовсім смисл не в цьому. Якщо ми читаємо Євангеліє від Матфея, то тут більш зрозуміліше, що мав Що мав на увазі Ісус Христос на прикладі дитяти? Ми читаємо Євангеліє від Матфея, 18 розділ з 1-го вірша. «Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи: «Хто найбільший у Царстві Небеснім?» Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав: «По правді кажу вам, коли ви не навернетесь і не станете, як ті діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небесному. І хто приймає таку дитину одну в моє імення, той приймає мене. Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию його почепити і його потопити в морській глибині». Бачимо, тут Ісус Христос іще май зрозуміліше, но пояснює на прикладі дитяти. Скоріше всього, що це дитя, переведене в таке греческе слово, воно мається на увазі, що дитя, яке ще лише починало ходити. Дитя, яке починало ходити, і тому це зовсім іще малі діти. Ми знаємо, що це діти, які вони являють собою смирення перед своїми батьками, і вони по-особливому довірчиві своїм батькам у такому ще маленькому віці діти. І цим Слово Господнє учить нас теж. Як ті дітки, вони у такому віці вони довіряють повністю своїм батькам і смиряються перед ними. І це теж учить нас про те, що собою насправді являє смирення і довірчивость нашому Господу. І навіть постарше діти. Ми знаємо про те, що вже і постарші діти, вони теж мають вже свою гріховну природу, в яку родилися. І між собою вони вже хочуть чимось ся це превознести, поставити себе там май сильнішими, май розумними. Але коли вони поскандалять, то вони скоро і помиряться. Через 5 минут вони вже помирилися. Дорослі, коли вже в чомусь поскандалять, то там 5 минут вже то мало. Дуже довгий час. Людина доросла, вона вже не може ту обіду простити, примиритися і так далі. І тому Ісус Христос на прикладі дітей і учить бути смиренним, прощаючим, довірчивим, не превозноситися, не гордитися і тому подобне.
І Слово Боже каже, що якщо не будете мати цього, то ви не можете увійти в Царство Небесне. Ми є діти Отця нашого Небесного. Тому нехай Господь благословить нас у цьому, щоб ми дійсно були справжніми Його дітьми. І ми бачимо про те, що Слово Боже учить нас на прикладі цих віршів, що у Церкві Божій немає місця ніякої гордості і превозношення. У Церкві Божій немає місця гордині і превозношення. У Царстві Небесному, про яке йде тут річ, дійсно будуть нагороди. Господь буде давати свої нагороди для віруючих, але бачимо, хто буде отримувати ті нагороди. Ті, які, будучи на землі, вони покоряють себе, вони, як ми прочитали з вами 35-й вірш, коли хто бути першим бажає, нехай буде найменшим із усіх і слуга всім. Але опять же, роздумовуючи над це, про нагороди, які чекають віруючих, це є неправильно, коли людина ставить за собою ціль, щоб чим більше війти в царство, настільки ся туй смиряти, щоб достигнути Царства Небесного і побільше отримати нагороди там. Це теж було б неправильно, не є правильно. Людина, вона має жити не для нагороди, а для слави Господньої. Тобто служить, смиряється для того, щоб Ісус Христос був прославлений і возвеличений. А там уже в Царстві Божому Господь знає, кому і як дарувати яку нагороду. І в заключенні ми ще повинні, хочу ще нагадати, що ми повинні пам'ятати про батька гордості і превозношення. Хто є батько? Батько є сатана всякої гордині і превозношення, тому що з самого початку сатана, він через свою красу, через свою мудрость, через свою таку славу, яку він там мав, він возгордився, він почав превозноситися. Він хотів бути рівний Богу, але був за то скинутий. І тому нехай Господь благословить нас у всьому, щоб ми подоблялися нашому Батьку Небесному, нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Йому най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.